Доброго здоров'ячка. Мене звуть Гриць Вагапів, я ваш земляк. Да, це Ярослав Джусь, це Саша... Це, це був Саша Чимчан, ось він іде, бачите? Разом ми проект «Вперше чую», і сьогодні ми виступаємо, ну, як завжди, в якомусь цікавому експериментальному такому форматі. Сьогодні буде бандура, будуть клавіші, не буде гітари. Для, для нас це таке, якби в новинку, я без гітари не знаю, що робити, але я думаю, що небудь знайдеться. Тому ми для вас невеличку таку програмку підготували. Це будуть і пісні загальнолюдські, і, звичайно, пісні якісь байкерські, тому що від цього, ну, мені особисто не відкараскатися. Ми працюємо для байкерів і е, граємо для них. І от буквально сьогодні я повернувся з мотофестивалю в Вінниці. Е, що сказати? Дорога хороша, її нема. Це, в принципі, добре, тому що я їжджу на такому мотоциклі, якому дорога не треба. Е, от така штука. Стойку не бери.
Посунься в центр. Ти соліст, що тут прийшов?
А що, ви хочете з краєчку сісти, да?
Ну, по краям, а як же ж. Куди? Ну, що це?
О, якось так. Гриша дає, да. А ти хочеш там, да? Буває, старенький. Е, ну так. Саша, давай. А то оператор жаліється, що ми в одну картинку не влазимо, да? <laughs> Потім зробимо грубове фото. Будь ласка, на бандурі треба прибрати високі частоти і залишити тільки середні і низькі. А клавіші краще не включать.
Я все равно до завтра буду.
Так, що вам таке розказати? Ну, на фестивалі Рутенія ми виступаємо не вперше, да? І я думаю, що є люди, які е, нас бачили, чули. Е, е... Вмієш.
Гори й годі в моєму лісі верховодять фарбовані лисі, вміло лисі ся скористали, що собаки на всіх брехали. По курятниках невловимі, але ж ліс не курятник, у фарбі сила. А щоб правити без напруги, солов'я глядь, фарбують папугу. А була ж колись калинова ця ізопова мова, ізопова мова, та допоки мовчим, як худоба, то й мова Ізопа, і мова Ізопа. Гори й годі, папуги волають, що у лісі тепер я кураю, аж дзьобають себе у груди, а лисим подобаються лисоблюди. А була ж колись калинова ця ізопова мова, ізопова мова. Та допоки мовчим, як худоба, то й мова Ізопа, і мова Ізопа. А мораль у байки цієї не усім соловейкам теє. Бо папузі, ну де правду діти? Зиму в лісі не пережити, тож весна з-поміж інших справ ще й покаже, хто де співав. Буде, буде ще калинова ця ізопова мова, ізопова мова, а допоки мовчим, як худоба, то й мова Ізопа, і мова Ізопа, то й мова Ізопа, і мова Ізопа. Одне хорошо, байкери поза політикою, да, тому... Що ми там збиралися? А, ми збиралися... Ми збиралися мотоциклістку. Ми взагалі таку, такі трошки ліричних пісень е, пограти вирішили. Тому така пісня «Мотоциклістка».
Пішоходом блукав би містом, та закохався в мотоциклістку, роздивився на світлофорі і хильнув, ну і курнув горя. А я кохаю її так сильно, що ревную до мотоцикла, ба навіть в чоботах скороходах, ну куди, куди мені до Хонди? А я ревную її так сильно, що ненавиджу всі ці мотоцикли. Прокидаюсь вночі від страху, бо куди, куди мені до Ямахи? Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Але ж як наздогнать дівчисько, як воно в місті, пуля за двісті, не дає ні у чому фори, завжди перша на світлофорах, а я кохаю її так сильно, що ревную до мотоцикла, бо за кольором та й за звуком, ну куди, куди мені до Сузуки? А я ревную її так сильно, що ненавиджу всі ці мотоцикли. Прокидаюсь вночі від страху, бо куди, куди мені до Ямахи? Пішоходом блукав би містом та закохався в мотоциклістку, роздивився на світлофорі і хильнув, ну і курнув горя. А я кохаю її так сильно, що ревную до мотоцикла. Ах, розумію, що це не в тему. Ну куди, куди мені до КТМа? А я ревную її так сильно, що ненавиджу всі ці мотоцикли. Розумію, що я не прав, ну куди, куди мені до Дніпра? А!
Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну і трошки знову лірики такі у смузі світла. Є така пісня «Світла». Дуже світла пісня. Я тобі не пропоную долити в келих, я тебе не пропагую ходити в кедах, та допоки будуть вилити срібла. Хоч комусь ходити в кедах потрібно, я собі не пробачаю такого кроку, я тобі не обіцяю легкого року, і допоки небо держать тополі, я тобі бажаю легкої долі, важкого року. Доки срібні з ладами в згоді, доки зорі до ранку вільні, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. З тих країв, де не озвучують ноти, з тих людей, хто не засвічує плівки, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. Я тобі не пропоную палити в ліжку і улюблену, страшную читати книжку, мало часу докопатись до суті. Переходим до Кама-сутри. Я тебе не закликаю лишить машину, я лише застерігаю водити синім, та допоки тут засвічене світлом. По нас чутно, по вас видно, по нас видно.
Доки срібні з ладами в згоді, доки зорі до ранку вільні, я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. З тих країв, де не озвучують ноти, з тих людей, хто не засвічує плівки. Я тобі це точно стану в пригоді у смузі світла, смузі світла. Я тобі не пропоную суму і вітер, я тебе не пропагую ходити світом, та допоки будуть вилити срібла. Хоч комусь ходити світом потрібно, світу потрібно. Ви знаєте, хочеться на закінчення заспівати якусь таку пісню, яка б залишила посмішки на обличчях. І е, от ті, для тих, хто задається питанням, а що ж буде після нас, я вам скажу, що після нас будуть брати Капранові. Тому ми їх відразу запросимо на сцену, щоб вони з нами <laughs> пограли. І Андрюху Бондаренка ми теж попросимо. Андрюха Бондаренко феноменально в цій пісні виконує соло. От ви зрозумієте, в чому прикол. Соло – це, це просто бомба. Е, зараз тільки з, з мікрофончиком ми роз, розчехлимося.
Там, да, там... Е...
Андрійко Андрюхович.
Раз, раз, раз.
Да-да-да-да-да. Льоха є, але просто означає зовсім не ім'я. Ну, тут... Що пирог? Щоб ви розуміли, десь тут такий...
О!
Десь тут такий стояв мотоцикл.
Мікрофон, дай.
А, да, мікрофончик можна?
Мікрофон. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Мікрофончик. А, тут... Да-да-да.
Мікрофон.
Тут стояв... Тут стояв...
О, є, є, є.
О! Тут стояв такий прикольний велосипед, бачили, такий заднє колесо таке маленьке, а переднє здорове. Бачили? Оце і є, власне кажучи, якби туди ще мотор, оце був би чопер. Оце і означає чоперок. І отой чоперок був саморобний. І, власне кажучи, будь-який байкер скаже, що справжній чопер – це мотоцикл, який зроблений своїми руками. Отака пісня. Чоперок. Шура. Е, ля мінор старий.
Моя мати казала мені, синок, літай в поночах низько і помаленьку, тому я склепав собі чоперок, точно знаю. Тра слухать неньку, запасаюсь болтами і гайками, буду байкером, буду байкером, і самогоном, травою і лайкою, буду байкером, буду байкером. Андрюха, соло! Бабу, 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 мій татусь казав мені, ми, синок, врешті землю прикрасимо квітами. Ми ж як прадіди рулимо до зірок на планеті. Можливо, Юпітері, запасайтесь болтами і гайками. На Юпітері рулять байкери і самогоном, травою і лайкою. Рулять байкери, рулять байкери. Андрюха, соло! Лабу-бабу! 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 Моя бабця співала мені пісень, я їх завжди пригадую веснами. Ніколи навіть в родині ти сам як пень обростаєш братами і сестрами, обростаю Петрами і Гальками. Буду байкером, буду байкером, і самогоном, травою і лайкою. Буду байкером, буду байкером, з тобою, Андрюха! Лабу-бабу! Лабу-бабу! Бабу, бабу! Моя мати казала мені, синок, літай по ночах низько і помаленьку. Ку! Запасайтесь болтами і гайками, будуть байкери, будуть байкери, і самогоном, травою і лайкою, будуть байкери, хай будуть байкери. Дякую. Це був такий імпровізаційний виступ проекту «Вперше чую» в складі братів Капранових, Андрія Бондаренка, Саші Чмчана і Ярослава Джуся. Мене звуть Грицько Вагапів. Будьте здоровенні!
Вперше чую! Аби не востаннє. А ще це було вперше граю, бо в такому складі ми вперше граємо, да? Так що це все нормально.